Ось на таку насадочку я ловлю. Ось так все виглядає. Інлайн. Дуже все просто. Всім доброго ранку. Ось така краса. Коротше, поїхав я на водойму. Не знаю, що з цього вийде. От тільки закинувся. Дуже далеко сумки нести, тут метрів сто п'ятдесят, мабуть, треба нести все в руках. Ну, розложився, побачимо. Коротше, що як буде. Всім добра і всім гарного, тихого та мирного дня. Так що ось такий у мене помост. Прийшлось от таким спартанські условия такі, бо поставити нема де. Тут виходить везде камыш, тут дерево. Ну і тут виходить, як він називається, господи, склон. Склон такий. Тобто ні палатку не поставиш, нічого, ні стол. Якось так. Так що спартанські условия такі. Прийшлось отак от розставитися. Так що всім добра, дай Боже. По рибі е, знімлю потім. Рибу я вже піймав і не одну. Так що кому цікаво. По рибі. Сейчас покажу. В общем, вот такие покемончики. Где-то там, не знаю. Ну, в общем, вот таких три штучки поймал. Небольшие, полтора-два, не больше. Красавчики такие. Ось так виглядає кайф. Кайф життя і ради чого ми, може, живемо, стараємося, чогось досягаємо, чогось не досягаємо. Ну, це називається спокойствие від всього. Просто відключаєшся хоча б на трошки. Так що дай Бог, щоб були шанси хоч якісь у всіх людей, отак, щоб відключатися хоча б на п'ять-шість годин від сьогоднішнього, на жаль, важкого життя. Всім добра!